Розпаковка штативу з shein. Я такі штативи бачила по сімсот крон. Тож давайте подивимося, що нам shein пропонує за таку ціну. У чохлі це дуже класно. Матеріал в нього я вже відчуваю, що хороший. В нього одразу є Bluetooth кнопочка, і вона заряджається від Type-C, вона не на батарейці. Ось так ви сюди засунули обратно, і вона у вас не загубиться. Ви сюди можете накрутити або камеру, або відеосвітло. Оця штучка в нас висувається для телефону. Цей штатив метр вісімдесят п'ять, як вони кажуть. Давайте перевіримо. Тому що я, якщо чесно, не вірю, що тут є метр вісімдесят п'ять. І найголовніше, що цей штатив на чотирьох ножках, а не на трьох, він буде більш стійкий. Ну що, як ви думаєте, тут є метр вісімдесят п'ять? Плюс він нахиляється і обертається. Слухайте, дуже якісний, хороший штатив за таку ціну. І найголовніше, що він у вас поміститься в будь-яку сумочку. І дуже легко складається, розкладається. Дівчата, раджу, посилання буде в моїх актуальних знахідки.